Я ніколи не був величезним фанатом ігор від From Software, але все ще поважав і цінував їх за свою оригінальність, хардкорність, особливе відношення до свого гравця та той внесок, що вони зробили для всієї ігрової індустрії. По-справжньому полюбити творчість студії я зміг тільки після моєї улюбленої Sekiro з її, на мою думку, дійсно шедевральною бойовою системою. І з цього моменту я вже не міг не чекати на наступний проект пана Міядзакі під назвою Elden Ring. Але, на жаль, на самому релізі я таки не зміг пограти у неї, і бачачи ту величезну кількість захоплених відгуків та нагород, включаючи найпрестижнішу нагороду гри року від The Game Awards, моє бажання пограти тільки зростало. І от коли вона нарешті потрапила в мої руки і провівши у ній майже 100 годин реального часу, у мене з'явилося купа думок, та не всі вони настільки позитивні, як того б хотілося. Ними я й хочу поділитися з вами у цьому ролику. Не забудьте, будь ласка, поставити свої вподобайки і підписатися на канал, а ми приступаємо до Elden Ring. Важко сказати, що Elden Ring якось кардинально відрізняється від інших ігор Фромів. Бойову систему, структуру локацій, прогресію вашого персонажа та ще велику кількість речей було перейнято ще з Dark Souls. Звісно, я міг би сказати, що тут трішки попахує вторинністю, беручи до уваги усі Соулси та Bloodborne. Але я насправді не бачу у цьому настільки великої проблеми. Все ж це той самий відомий стиль студій, за який її і люблять. А дивлячись загалом на сучасну AAA індустрію, я взагалі радий, що такі ігри продовжують виходити, і ними зацікавлюються все більше гравців. Але, звісно, було б просто несправедливо і неправильно сказати, що Elden Ring не має зовсім ніяких нововведень, головним з яких абсолютно точно є відкритий світ. І перше, що я хочу сказати про нього, він дуже великий та неймовірно красивий. Візуально гра виглядає просто на тверду десяточку. Я коли дивився на деякі з локацій, то взагалі не міг рота закрити. Кожна з них відрізняється від іншої, має свій стиль, своє освітлення, унікальний підбір кольорів та підходящу музикальну тему, створюючи таким чином для кожної локації свою особливу атмосферу, завдяки чому вони запам'ятовуються гравцю. Замки приголомшують своєю величчю, пустирі Кейліду наганяють жаху власною неправильністю, а Ліурнія притягує до себе загадковістю та чарівністю. І що найнеймовірніше, рівень якості не падає впродовж усієї гри. Elden Ring завжди є що запропонувати з точки зору візуалу. Мене до сих пір вражає, скільки уваги було приділено найдрібнішим деталям, та це відноситься не тільки до локацій, а й до одягу, зброї, дизайну звичайних ворогів та, звісно ж, босів. З точки зору структури цього світу, все вже не настільки однозначно. Як я й сказав раніше, світ у цій грі справді величезний, і з цього випливають як плюси, так і мінуси. Весь open world тут поділений на регіони. У кожному з регіонів можна знайти великі сюжетні або квестові локації, такі як, наприклад, Академія магії Раї Лукарії, Нокрон або столиця Лейндал. Вони виглядають красиво, такі локації цікаво досліджувати, вони мають доволі добре опрацьований level design, і кожна має у собі як мінімум одного боса. На жаль, не всі вони дійсно варті уваги, але про це ми ще поговоримо пізніше. До речі, ще одним нововведенням Elden Ring став стрибок. І хоча це насправді здається чимось незначним, але все ж ця маленька зміна допомагає зробити level design вертикальнішим і трішки різноманітнішим, дає гравцю більше контролю та свободи і не ставить його у дебільну ситуацію, коли маленький парканчик і величезна стіна стають рівноцінними перешкодами. І так, я знаю, що стрибок був і в інших соулсах, але тут для нього хоча б виділили окрему кнопку. І давайте будемо чесними один з одним. Раніше це була якась йобань, а не стрибок, яким нормальні люди користувались півтори рази за гру, і смерть була б доволі логічним результатом його використання. Повертаючись до локацій, хочу сказати, що більшість з них дійсно дуже круті, але не може ж бути усе ідеально, правильно? Так як світ великий, то локацій теж повинно бути багато, і бажано, щоб вони ще й були різні по структурі і дизайну, щоб не набридати гравцю. Більшу частину часу розробники справлялись з цією задачею, але іноді політ фантазії все ж заводив їх не у те русло. Таким чином, у грі з'явилося купа схожих між собою підземель, локацій з вузькими платформами та ворогами на них, де, не дивлячись ні на що, головним вашим ворогом стане гравітація. Та звісно, я ніяк не міг би обійти стороною любов нашого чудового японського геймдиректора Бабадзакі до болот, апогеєм якої в Elden Ring стало, звісно ж, озеро, блять, гнилі. Ця локація являє собою тупо пустий простір, підлога якого майже повністю складається з червоної гнилі, яка накладає на вашого героя одноіменний статус і доволі швидко та поступово віднімає у вас ХП. Вся суть геймплею на цій локації у тому, щоб переміщатись між платформами, не набираючи повну смугу статусу червоної гнилі, зупиняючись при цьому на кожній з платформ, щоб почекати, поки смуга статусу спаде. Повтори купу разів, побийся з босом і постарайся забути про це як про страшний сон левел-дизайнера, та рухайся далі. Ну і окрім усіх цих локацій, у грі присутній ще й відкритий світ. По суті, усі інші точки інтересу у якому це табори з ворогами, руїни з ворогами і підземелля з ворогами. Данжі взагалі тут тупо ММОшні, їх у грі приблизно три типи, і кожен з них має свого боса у кінці. Ці боси, як і власно самі підземелля, не представляють ніякого інтересу. Вони доволі слабкі, мають звичку повторюватись або взагалі є трішки сильнішими версіями звичайних мобів. Досліджувати відкритий світ має сенс тільки для того, щоб вбивати ворогів і фармити з них душі. Ой, я хотів сказати руни. Та звісно ж збирати лут, який у своїй більшості вам буде банально не потрібен. Хоча з лутом тут ситуація трішки складніша. Особисто вам він може і не знадобитись, але так як важлива частина гри це будування білдів, система яких, до речі, дуже різноманітна і цікава, то для інших гравців цей лут може бути корисним. Все якраз від білду і залежить. А так як у вас завжди є можливість повністю змінити свій білд, то така кількість луту тим паче набуває ще більшого сенсу.
Головним чином відкритий світ гри від одноманіття рятують саме ті великі та важливі локації, по причині того, що їх доволі багато і вони по-справжньому цікаві. Але в перервах між ними у світі майже не відбувається нічого захоплюючого. І у мене виникає підозра, що цьому посприяли якраз розміри всього світу, з якими розробники банально не впорались. Також у мене є деякі проблеми з підходом до дослідження відкритого світу. Зараз поясню, що я маю на увазі, але для цього спочатку трішки відволічемось від теми. За що ми взагалі любимо бойову систему Souls ігор? Звісно, можна назвати багато речей. Те, що вона дуже приємно відчувається, гра дає вам багато контролю над своїм персонажем, і те, наскільки ви будете успішні, у більшості залежить тільки від ваших навичок. Але я вважаю, що найважливішим аспектом боївки є її чесність до гравця. Вона банально прозора, вороги мають хоча й складний, але все ще обмежений мувсет. Їх атаки добре телеграфуються, а паттерни поведінки завжди можна вивчити. Те ж саме відбувається і з вашим героєм. Мувсет і зброю хоч і не можуть похвалитися різноманітністю, але таким чином гравець має повний контроль над персонажем, що допомагає йому уникнути зайвих рухів під час бою. Таки до чого це я? Структуру відкритого світу, на відміну від бойової системи, взагалі не можна назвати чесною. Гра просто дає нам занадто мало інформації про те, як цей світ досліджувати. Кожна локація тут має свій прихований рівень, і так як гра майже з самого початку дає можливість потрапити майже у будь-яку з них, то у вас нерідко може виникнути проблема, коли ви прийшли на локацію, а звичайні моби на ній відривають вам по пів їбала. І тільки таким чином ви зможете зрозуміти, що дана конкретна локація зараз вам не по зубам, і краще піти прокачатись або пошукати якусь іншу. І насправді я зрозумію, якщо мені скажуть, що так це ж і є ледве не найцікавіша частина вашої пригоди. Гра не веде нікого за ручку, а дозволяє сама себе досліджувати. Звісно, у цьому є сенс, і я можу з цим погодитись, але Elden Ring – це і так гра, яка забирає у вас купу часу. Я впевнений, що буде немало людей, котрі не захочуть витрачати свої дорогоцінні години тільки на те, щоб в один момент зрозуміти, що, виявляється, це не вони роблять щось не так, а просто гра не дає ніякої інформації про місце, у якому вони знаходяться. Ви у цей час можете сказати, що я просто клятий казуал і не можу впоратись з ворогами посильніше. Але ж ця проблема працює і в іншу сторону. Я то насправді можу пройти локацію вищу за мене левелом, але коли я це зроблю, то очевидно не слабо так прокачаюсь, тому що з ворогів там буде падати сильно більше рун. І коли я повернусь на нижчі за рівнем локації, то босом на них вже буду я, і вороги будуть просто відвалюватись від мене без усіляких зусиль. Я веду до того, що такий спосіб подачі досліджування світу може повністю зруйнувати для гравця весь темп проходження, де спочатку ви будете страждати на непосильні для вас локації, яку ви будете вважати нечесною, і після перейдете у таку, що буде здаватися легкою прогулянкою, і ніякого челенджу ви вже не отримаєте.
Приблизно та сама проблема непрозорості стосується і сайд-квестів. На карті ви будете зустрічати персонажів, які будуть їх вам видавати, і кожен щось хоче від головного героя. Їх доволі багато, і вони насправді цікаві, а проходження деяких з них навіть відкриває вам доступ до нових кінцівок. Сама проблема полягає у тому, що у вас немає ніякої можливості слідкувати за їх проходженням, крім як тримати усю інформацію просто у себе в голові. Я просто впевнений, що хтось знову назве мене казуалом і скаже, що нічого такого в інших іграх студії не було, і якось же люди справлялись з цим. Але я скажу, що в інших іграх студії ніколи не було того ж open world, і вони не були настільки ж великими, як Elden Ring. І через це буде майже неможливо тримати у себе в пам'яті таку кількість інформації, особливо при першому проходженні. Тим більше самі квестодавці далеко не завжди дають гравцю якісь конкретні вказівки, але потребують при цьому доволі конкретних дій. Наприклад, іноді квестові персонажі або предмети будуть з'являтися вже у досліджених вами локаціях, до яких, здавалося б, і немає сенсу повертатись. Можна, звісно, сидіти і самому записувати всю інфу собі у блокнот або текстовий документ, але come on, ми, по-перше, живемо вже не у 2002 році у часи Моровінду. По-друге, цю проблему досить легко виправити, зробивши просто внутрішньоігровий щоденник, у який буде додаватися інформація про квести, причому тільки та, яку нам будуть давати самі персонажі, без усіляких квест-маркерів та інструкцій по проходженню. Це ж не має взагалі ніякого відношення до хардкорності. У першу чергу тут стоїть питання банальної зручності. Розробники ж створюють всі ці квести, щоб люди їх проходили, але самі ніяк не спонукають гравців до цього. Я просто впевнений, що більшість їх не проходить не тому, що їм не цікаво, або завдання того не варті. Просто коли ти граєш у настільки величезну гру, то ти банально забуваєш про них, і сама гра навіть ніяк не намагається виправити цю ситуацію. А зараз давайте перейдемо до, напевно, найцікавішої теми даного ролику. Заради чого взагалі люди грають у ігри від From Software, в тому числі і в Elden Ring. Насправді таких аспектів дуже багато. Тут тобі і зачаровуючі світи, цікавий лор, затягуюче дослідження, крута бойова система та ще купа всього. Але про що люди ведуть найактивніші дискусії, на що пишеться більшість гайдів по цим іграм і що змушує гравців постійно до них повертатись? Звісно ж, я кажу про босів. Їх у Elden Ring просто якась неймовірна кількість, наскільки я знаю, більше 100 штук. Але, на жаль, радіти тут особливо нічому, тому що абсолютна більшість з них це або просто сильніші версії звичайних мобів, або ці боси із разу в раз повторюються, або це тупо парні боси, які раніше були одиночними. Типу, у цьому насправді немає нічого прямо таки злочинного, тому що, дивлячись на розміри гри, дуже важко уявити, як усіх цих босів можна було б зробити унікальними. Але тут же виникає інше питання, чи потрібно було тоді робити саму гру настільки величезною, якщо ви не можете наповнити її нормальним контентом.
Давайте так, чому боси взагалі настільки важливі? Якщо коротко, то боси — це по суті такий дуже очікуваний десерт, перед яким ти повинен спочатку з'їсти основну страву, тобто пройти локацію перед цим босом. І якою б смачною не була страва, поганий десерт може повністю зруйнувати враження від усієї трапези. І, на жаль, така ситуація нерідко відбувається у Elden Ring. Найяскравішим прикладом для мене став бос локації Deeproot Depths. Сама локація мені сподобалась, вона і виглядає прикольно, і грається непогано. І от пройшовши її, ви заходите на доволі простору локацію, на якій знаходиться тіло самого владики Годвіна, дуже важливого персонажа для лору. Я, наприклад, подумав, що ну зараз на мене очікує якась жорстка заруба, а потім з'являються якісь три духи опездали, яких я виношу з першого траю і взагалі не розумію, що тут, блять, коїться. І так, я знаю, що це по суті не фінальний бос локації, і взагалі-то треба пройти спочатку квест фії, але тут ми повертаємось до проблеми сайд-квестів, тому що я прийшов туди, його не проходячи, і отримав тільки трьох придурків замість нормального боса. Іноді боси у цій грі неймовірно сильно розчаровують своїми повторами, як це було, наприклад, з Астель, який зустрічається нам по квесту Ренні, має цікавий дизайн та лор і є ніби унікальним. Але потім ми зустрічаємо точно такого ж боса у якійсь рандомній печері, що просто обезцінює його важливість для гравця. Така сама ситуація з духом предків. Він і сам по собі доволі душний бос, як на мене, а потім ще й повторюється буквально на тій же локації, просто на іншому її рівні. З основними босами ситуація вже набагато краща, але їх у грі всього типу трішки більше десятка, десь так. Ці боси вже дійсно цікаві і претензій до більшості у мене немає, хоча деякі з них все ще трішки грішать копіпастою. Але зараз я хочу підняти, наскільки я зрозумів, доволі неоднозначну тему у ком'юніті. Думаю, якісь люди зійдуться зі мною у моїх думках, а інші, я впевнений, будуть категорично проти моєї позиції. Тож не будемо затягувати і поговоримо про Маленію. Як всі, напевно, вже давно знають, Маленія вважається найскладнішим боссом Elden Ring, якщо взагалі не всіх соулсів. І я насправді згоден з цим. Вона доставила мені дійсно купу проблем, і окрім того, що я вважаю її неймовірно складною, Маленія – це бос, якого я ненавиджу усім своїм серцем. Я справді вважаю, що ця гнила у всіх сенсах жіночка є просто поганим босом для цієї гри. Пам'ятаєте, я говорив про чесність у іграх Міядзакі, а особливо у бойовій системі та наскільки це важливий аспект для таких проєктів. Так от, Маленії абсолютно похуй на це. По-перше, вона має таку дуже солідну кількість ХП, а її удар зносить майже третину вашого. По-друге, цей бос доволі нестабільний та непередбачуваний. Вона має звичку постійно вести себе по-різному. То бій буде проходити у достатньо повільному темпі, та між своїми атаками вона буде давати вам купу часу, щоб похилитись, забафатись або, не знаю, викурити цигарку. То буде постійно пресингувати і карати вас за використання того ж хілу. Причому вона може просто почати спамити однією тією ж атакою, коли ви взагалі на це не розраховуєте. По-третє, при кожному влучанні своєю атакою Маленія і сама відновлює собі частину ХП. І працює це не як вампіризм, при якому вона б хілилась на певний відсоток від завданого демеджу, а буквально при кожному влучанні по цілі, тобто ніякі щити та блоки від цього не рятують. Вже це змусило мене задумати, що щось тут не так. Проти Маленії немає сенсу грати через щит, Танчити її обличчям теж погана ідея, а враховуючи те, що вона дуже жвава, спритна та любить ухилятись від ваших ударів, важка та повільна зброя проти неї також не зовсім ефективна. Виходить, щоб більш-менш комфортно з нею боротися, бажано мати специфічний білд, а я нагадую, що Elden Ring – це між іншим рольова гра, у якій кількість опцій та їх результативність – це одна з найважливіших речей. Тобто до Маленії я всю гру спокійно пройшов з важким дворучником і ні одного разу у мене навіть думки не виникло змінити свій білд, а тут мені дають boss fight, у якому я з самого початку знаходжусь у невигідному положенні, бо просто не так прокачався. Що по чесності, бабадзакі? І це ще нічого, дійсно отримувати пізди ви будете, коли Маленія почне крутити свій ультимативний прийом під назвою «Водяний танець».
Blade of Miquella.
Я не знаю, кому прийшло в голову додати їй цю атаку, але абсолютна більшість моїх смертей були саме від неї. Маленії достатньо буде влучити по вам лише декілька разів, і ви відправитесь у наступний try, а ухилитись від даної атаки – це задача досить неординарна. І звісно, я не кажу, що це неможливо, але також не вважаю нормальним, коли щоб навчитись це робити, треба повмирати купу разів, рандомно перекатуючись, аби намацати ті мізерні пікселі, при яких по вам не буде проходити шкода, тому що зрозуміти таймінги для перекату, просто дивлячись на той безкінечний потік ударів, не виглядає чимось реальним. Причому, якщо прибрати у Маленії водяний танець, то бос прямо таки розвалиться. Так, вона все ще залишиться нелегкою, але почне представляти із себе у рази меншу загрозу, ніж раніше. Не знаю, як вам, але мені зовсім не приносить задоволення, коли 90% моїх смертей від боса припадають на лише один move. Але справжній фестиваль гівна починається на другій стадії. Тут вона стає суперагресивною, постійно атакує, її удари починають накладати на вас ефект червоної гнилі. Так ще й додаються нові прийоми, які по рівню своєї їбучості не сильно відстають від водяного танцю, а її крила, як би вони мені не подобались з точки зору дизайну, просто перекривають собою більшість атак, і зрозуміти, від якої саме потрібно ухилятись в даний конкретний момент, стає ще складніше. Насправді у мене складається відчуття, що Маленію просто дизайнили не для Elden Ring. Вона набагато краще вписується у концепцію Sekiro. Їй би трішки підправити баланс, додати швидкості та зменшити вікна для внесення демеджу, і вийшов би чудовий бос-дуелянт для нашого однорукого вовка. І я розумію, у чому був задум Фромів. Вони і хотіли зробити Маленію своїм найскладнішим босом, дати гравцям справжній челендж, і вони свої цілі досягли. Але для цього їм довелося пожертвувати чесністю. Маленія, на мій погляд, є прекрасним індикатором того, що за цілих 5 ітерацій Фроми вичавили із своєї ж концепції Souls ігор максимум. Вони вже не можуть дати гравцям більше, не вдаючись для цього до нечесного геймдизайну.
Якщо говорити про інших головних босів, то у мене вже немає настільки серйозних проблем з ними, як з Маленією. Скоріше після неї гра почала здаватися мені неймовірно душною, і кінець гри я вже проходив не з таким ентузіазмом, як було до того. Тому цей фінальний ривок з декількох босів підряд дався мені дуже важко, чисто з моральної точки зору. Хоча, дивлячись на все це зараз заднім числом, я розумію, що битви з тим же Малікетом та Годфрі мені дійсно подобаються. Але я хочу трішки детальніше поговорити про фінального боса, а саме Радагона. Ви не подумайте, битва з Радагоном мені також сподобалась. По-перше, це було дуже красиво та атмосферно. Радагон сам виглядав прямо таки круто, пафосно та епічно. А по-друге, сама бійка була цікавою та непростою. І перемігши його у першій фазі, далі я чекав чогось ще більш захоплюючого. Але замість цього мені дали якогось незрозумілого глиста, бій з яким у своїй більшості складався просто з біготні за ним по всій арені. Проблема була ще в тому, що я просто не розумів, з ким я взагалі б'юся. Тобто зараз я вже знаю, що Elden Beast – це щось типу втілення великої волі, головного божества світу Elden Ring. Але під час гри я цього не знав, тому зрозуміти, що відбувається, просто не міг. У цьому плані з Радагоном було трішки легше. Я хоча б знав, хто це та що він важливий персонаж для історії. А так як Маріка і Радагон – це типу одна людина, я до сих пір не зрозумів, як це працює, але гаразд. І про Маріку ми слухали майже всю гру, і навколо неї крутиться весь сюжет, то на мою думку, другою стадією фінального босу мала стати сама Маріка, а не Elden Beast, про якого ми нічого не знаємо. Мені це здається, логічним. І зараз, напевно, найкращий час, щоб обсудити наративну складову Elden Ring. Маю сміливість припустити, що люди, які не грали у гру, та може які й грали, абсолютно ніхуя не зрозуміли з того, про що я говорив трохи вище. Не поспішайте засмучуватись, це цілком нормально. Я просто подаю історію так само, як це робить сама гра. А точніше, не зовсім історію, скоріше її лор. У той час сюжет Elden Ring, як і власне усіх соусів, можна вмістити в один-два речення. Головний герой – це так званий Тарнішт, тобто згаслий. Він пробуджується за покликом благодаті після того, як королева Маріка розбиває кільце Елдену, порушуючи цим золотий порядок. Задачею згасшого стає відновлення кільця за допомогою рун, з яких воно і складається. А руни ці тим часом знаходяться у босів. Ну, згасший вбиває босів, забирає руни, добирається до дерева Ерд і відновлює золотий порядок. Або не відновлює, залежить від кінцівки. Це, в принципі, <laughs> весь сюжет. Все інше – лор. Лор – це головне, що дійсно представляє для нас інтерес. Проблема тільки в тому, що і він подається як гівно. Персонажі постійно нам щось розказують про світ, але роблять це так, що без пляшки не розберешся. Тобто постійно вкидають терміни, про які ми нічого не знаємо, і згадують персонажів, про яких ми ніколи не чули. Також щось дізнатись ми можемо з описів предметів, але вони теж справляються з цією задачею не краще.
Гра явно хоче, щоб ми по маленьким шматочкам знаходили всю цю інформацію, постійно пам'ятали про неї, а потім збирали все воєдино. І давайте будемо чесними, цим займається мізерна кількість людей. Всі інші просто потім підуть за всією інформацією на тематичні віки або дивитись відосики на ютабчику. І добре, якби воно хоча б збиралося у щось конкретне та зрозуміле. Так ні, при цьому лор дозволяє собі купу недосказаностей. Такий елемент загадковості насправді може існувати, у ньому немає нічого поганого, але деякі речі все ж потрібно якось пояснювати. Я, наприклад, до сих пір не розумію, що відбувається з Марікою та Радагоном. Начебто Радагон – це чоловіча частина Маріки, але як саме це працює? Типу, це дві людини в одному тілі? Чи у них різні тіла? Просто Радагон в один час був одружений на Реналі, а Маріка на Годфрі, що ніби каже нам про те, що тіла у них все ж різні. Але у кінці нам показують спочатку тіло Маріки, яке потім перетворюється на Радагона. І ми точно знаємо, що це дві різні особистості, тому що коли Маріка зламала кільце Елдену, Радагон був проти цього і хотів його відновити. Причому у них ще й були діти. Яким, блядь, чином? Хоча це, в принципі, можна назвати от таким лорним обґрунтуванням конченості Маленії. І, будь ласка, не треба мені говорити, що це у Фромів фішка така, свій унікальний стиль сторітелінгу. Як на мене, це більше схоже на невміння чи скоріше небажання писати нормальні та продумані сюжети, в надії на те, що фанати самі за них зберуть цей пазл і додумають решту цієї історії. Я ж хочу все ж мати ще й сюжетну мотивацію і відчувати себе причетним до історії, а не просто в тупу ходити по світу, вбиваючи ворогів, нічого при цьому не розуміючи. У підсумку хочу сказати, що не дивлячись на всі ці мої скарги і на те, що у цьому відео я більшою мірою сварив гру, я все ж люблю Elden Ring. Це була чудова пригода, яку я запам'ятаю, але я просто не розумію, звідки настільки багато позитивних відгуків, звідки 97 балів на метакритику. Знову ж таки, Elden Ring – це крута гра. Видно, наскільки багато зусиль, старань та любові у неї вкладено. Але я не можу сказати, що Elden Ring кращий, ніж той самий третій Dark Souls. Навіть навпаки, Dark Souls були концентровані, без зупинки підкидували нам щось нове. А Elden Ring – це по факту той самий Dark Souls, у який по невідомим мені причинам вирішили додати відкритий світ, котрий грі майже нічого не дає, а тільки розбавляє цікавий контент по типу окремих великих локацій абсолютно непотрібними, по суті, пустотами між ними. Я дуже поважаю From Software та самого Hidetaka Miyazaki за їх непомірний внесок у ігрову індустрію і за те, що вони роблять справді унікальні ігри, які у AAA індустрії ви більше ніде не знайдете. Але у своїх же проектах Фроми майже перестали робити щось нове. Вони ніби застрягли у своїй же формулі Souls ігор, перестали рухатись вперед і розвиватись. Саме тому Sekiro відчувалося для мене як ковток свіжого повітря. Я сподіваюся, що те саме буде і з Armored Core, на який я безумовно буду чекати. А ще так само я сподіваюся, що це відео вам сподобалось і вам було цікаво послухати мої думки. Діліться своїми у коментарях, з чим ви згодні, з чим ні. Та звісно, не забувайте про лайки та підписочки. Всіх люблю, до зустрічі!